Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отам е, в мережі розповсюджуються якісь інсинуації про національність е, деяких там діячів Московії. Так. Ну, я про наших не буду говорити, я, звичайно, говорю про Московію, тому що е, м, після цього обов'язкові коменти. А какая разница? А какая, какая разница, какая национальность? Ну, все мы русские, так. Ну, якщо так, какая разница, какая национальность, то чому її приховувати, якщо вона така? <laughs> Так. Ну, какая ж разница? Ну, я, ну, я намагаюся, дивіться, ці дві паралельні штуки якось звести докупи. З одного боку, чомусь приховування істинної національності, а з другого боку, а какая разница? Какая разница, то будь самим собою. Раз какая разница? Чому Сергій Владленович Кирієнко не Ізраїльтель, ну його справжнє прізвище? Чому він на прізвище матері Лариси Кирієнко? Чому? Ну чому він приховує своє <laughs> власне походження? Когда, какая разница? Чому Мединський, так, відомий такий діяч, ну, на морді мерзопакосний, <laughs> просто в нього написано про те, що це, ну, щось таке <laughs> неймовірне. Так чому він приховує свою національність? Чому він написано в нього русский? Так, чому? Когда какая разница? Ну? <laughs> Чому е, Брежнєв, в якого було в паспорті написано, що він українець, чому він змінив свою націю на русский? Ну, какая ж разница? Ну, немає разницы никакой. Ніякого там шовінізму немає в Московії, та, ну, та боронь Боже, це ж нацики там десь, <laughs> так, фашисти і все останнє, а в них все хорошо, прекрасная мармиза. І какая разница, так? Чому ж жоден із них, включаючи Путю цього вепса, чому він не є так, тим, ким він є? Чому всякі там Наришкіни і всі останні? Ну там же ж той е, голова уряду, той Медведєв і всі останні. Чому вони приховують власну національність? Чому? Коли какая разница? Ну немає ж разниці, ну будь самим собою. Ні, оце нам поширюють. Для нас какая разница, а для них ні. <laughs> Для них все це абсолютно чітко повинно бути. Так. Тому і прізвище треба поміняти, і по батькові, <laughs> і все останнє, і так далі, і тому подібне. Ну так же виходить, чи ні? Вельмишановні пані і панове українці, для яких какая разница? А виявляється, для них величезна разница. Так, величезна просто разница. <laughs> Вони, напевно, щось знають. Те, що ми не знаємо, чи ні? Ну, <laughs> наприклад, євреї ж розумні люди. Хто скаже, що <laughs> це нація, народ нерозумний? Чому вони ото приймають тільки до себе тих людей, в яких є єврейська кров? Значить, кров ця має якесь значення? Чи немає? Чи яка разниця? Ну, от дивіться, у нас паралельне мислення. З одного боку, ми кажемо, так, євреї дуже розумні люди. Так. Для цього багато фактів незаперечних. А з другого ми кажемо, а яка разниця, єврей, не єврей, так <laughs> подумаєш, українець, там, німець, так, а попробуйте в Ізраїль заїхати, <laughs> коли в тебе немає відповідного коріння. Та де тебе до сьомого <laughs> коліна визначать, хто ти такий. Так, ну там же все це побудовано. Значить, вони щось знають. Ну, як розумні люди, вони щось знають, те, що не знаємо ми. Чи не так, вельмишановні пані та панове?